На сьогоднішній день було добровольно здано тисяча чотириста дев'яносто вісім одиниць вогнепальної зброї. Крім того, дев'ятсот сім зас-, спеціальних засобів і загальна кількість дві тисячі чотириста п'ять, е, е, одиниць зброї. І бі-, більше тридцяти тисяч боєприпасів. Крім того, було повернуто, підкинуто в ході оперативно-розшукових заходів двісті двадцять одиниць зброї. На сьогоднішній день, е, відкрито дві тисячі сто вісімдесят вісім кримінальних впроваджень. В ході цієї роботи, е, було вилучено чотириста дев'яносто п'ять одиниць вогнепальної зброї. Всього за лютий та березень місяць до органів внутрішніх справ добровільно здано та вилучено з незаконного обігу три тисячі сто п'ятдесят одиниць різних видів вогнепальної зброї і три, тридцять з половиною тисячі боєприпасів.
Сьогодні вночі на території міста Феодосії був, штурмували наш перший, легендарний, я вважаю, перший батальйон морської піхоти. Це дуже така подія, дуже сумна, але факт залишився фактом, що росіяни, незважаючи ні на що, і насамперед дуже нервуючись з того, що наші морські піхотинці не йшли ні на які умови, тримали свою позицію, тримали наш державний прапор і чітко стояли на своїх позиціях, вони все-таки сьогодні вночі вирішили провести цей штурм. Командир батальйону підполковник Ділятицький Дмитро Євгенович мені особисто чотири години сім хвилин зателефонував і слова «Товариш генерал, мій батальйон почали штурмувати». Вони пролунали, і далі зв'язок з цим командиром був припинений. В подальшому ми узнали всі дії, які відбувалися. Це насамперед були задіяні гелікоптери, був задіяний спецназ ГРУ, переодітий під, будемо казати, представників самооборони в цивільній формі одягу. Були задіяні інші спецзасоби, ну, дякуючи, мабуть, Богу, дякуючи е, майстерності наших морських піхотинців, у нас немає, як ми кажемо, двохсотих, немає трьохсотих. Це маємо на увазі, немає загиблих і немає поранених. Є тільки травмовані, які е, отримали травми під час рукопашної схватки з супротивником.
Євробаскет не отменяется. И сейчас силами Министерства молодежи и спорта, меня, Федерации по Федерации баскетбола Украины, Александром Волковым и Александром Лариным проводятся все необходимые действия для того, чтобы у нас прошел турнир и чтобы репутация Украины была на высоте. Мы столкнулись с целым рядом проблем, но пока что у нас есть несколько планов развития событий, и мы идем по пути того, чтобы сохранить репутацию Украины и изыскать возможность провести Євробаскет. Звучали достаточно большие цифры, мы их анализировали по подготовке Євробаскета, цифры, которые являлись нагрузкой на бюджет Украины, а также сумма в чуть больше двадцати миллионов евро, которая планировалась на проведение турнира, и эти деньги в первую очередь планировалось найти от спонсоров, также получить гарантию государства в случае, если спонсоры не находятся.